Вітаю вас, друзі! В цьому відео будемо перевіряти КСХ антен. Ось перед вами, здавалося б, на перший погляд, три одинакові антени. Але давайте їх перевіримо за допомогою векторного аналізатора. Отже, ми бачимо, що нормальний КСХ антени починається від частоти 639 МГц, і цей КСХ дорівнює 1,9. І йде нижче 2 по всьому діапазону частот до 6,3 ГГц. Єдиний проблемний момент тут на частоті 5,4 та 6,2 ГГц, чим по суті можна зневажити і сказати те, що робочий діапазон цієї антени повністю відповідає заявленому, саме тому, що коефіцієнт стоячої хвилі нижче 2 на робочому діапазоні частот цієї антени. А ось ми перевіряємо антенну номер 2, і в антени номер 2 нормальний КСХ по суті відсутній взагалі. Що значить, що антена буде дуже погано, а може й взагалі не буде працювати на нижніх частотах. Є більш-менш сплески нормального КСХ тільки на високих частотах, і то дуже вибірково. По суті, з цією антеною працювати не можна. Перевіримо антенну номер 3. І тут ми бачимо подібні показники, як і у антени номер 2. Тобто з цих трьох антен браковані дві, які ми відкинемо, а у продажу буде доступна антена номер 1, і придбати її можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. А вам я пораджу перед купівлею будь-якої антени вимагати перевірку її векторним аналізатором, або ж самі перевіряйте антени векторним аналізатором. Коефіцієнт стоячої хвилі у вашої антени повинен відповідати заявленій робочій частоті антени. Тобто, якщо заявлено, що антена працює на частотах від 600 МГц до 6 ГГц, то відповідно в неї має бути КСХ нижче 2 на цьому відрізку частот, тобто від частоти 600 МГц до 6 ГГц. Як ми бачимо, заявленим параметрам відповідає тільки антена номер 1. Якщо у вас залишились питання, то ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.